Першу осінню партію призовників відправили до армії у Сумах. Це тридцять юнаків. На збірному пункті побував Олександр Качанов.
Сергій Харченко у складі перших тридцяти призовників Сум, які відправляються до Збройних сил України. До армії працював у торгівлі.
Щось нове попробувати, е, опиту набратися жизненного. <laughs> Думаю, там він появиться.
Страх, <clears throat> що довго не побачу дитину. Ну, я розумію, що це відповідальність, що він чоловік, що він це повинен зробити.
Хочеться, щоб
Хочеться, аби час пролетів швидше, ніж зазвичай.
Розраховую, ума добавится.
Розраховую, що розуму додасться, дисципліни, порядку. На що ще можу розраховувати?
Рассчитывать.
У Сумах до армії планують призвати сто чотирнадцять юнаків, розповів заступник міського військового комісара.
Будуть проходити службу як в Збройних силах України, так і інших військових формуваннях, визначених законодавством. Це прикордонна служба, Державна прикордонна служба, Національна гвардія України і Державна спеціальна служба транспорту.
Триватиме призовна осінь до тридцятого грудня дві тисячі двадцять першого року. Головний лікар призовної комісії говорить, відбирають за станом здоров'я чотири з десяти.
Ну, в основному яка ортопедична патологія, патологія нервової системи, а також терапевтична, туди серцево-судинна та захворювання шлунково-кишкового тракту. сорок відсотків у нас придатності при проходженні комісії ми відмічаємо.
Строковиків до зони проведення операції Об'єднаних сил не направляють. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Додам, за ухилення від проходження служби в армії можна понести як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. За адміністративну передбачений штраф до ста дев'ятнадцяти гривень, за кримінальне обмеження волі до трьох років.